Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state.
Всім добрий ранок. На вулиці шість двадцять Аліса йде на вокзал їхати на Валенсію. Як завжди, я не можу зна- замовити собі щось в дев'ять, в десять, в одинадцять ранку. Мені треба все супер рано. На вулиці ще ніч. А потім я буду втомлена вже в першій годині дня і нічого не захочу. Ну, це завжди я так роблю. Все, вдягнулася тепленько, потім буду знімати собі вже класти ці речі в шопер, тому що має бути, я думаю, холодно зранку. Поїду дивитися Валенсію, їхати всього дві годинки, треба обов'язково це зробити, <laughs> якщо я вже тут поряд. І потім буду відпочивати, а завтра вже буду працювати звідси, з номера. Спокійно, нікуди не їхати, нікуди не дьоргатись. Хорошої мені подорожі, візьму вас з собою у Валенсію. Я вже доїхала у Валенсію. Валенсія зустрічає такими гарними картинками і на стінах, <laughs> і запахом травички на вокзалі. Але менше з тим, це не Амстердам. У нас тут інші цілі. Іду по маршруту, у мене є підготовлений маршрут, іду, подивлюся. Почну свій маршрут, а там вже кава, чай, зустрінуся з колегою. Гарно, трошки прохолодно, добре, що тепер є кофточка. Але скоро вже сонечко дуже все розігріє.
I think there's another universe.
Дуже гарна Валенсія. Не така, як Барселона, хоча є щось схоже, але тут більше навіть під Париж, мені здається, якісь такі балкончики. Ну, прикольно, вже подобається, йду дивитись далі.
По стандарту маршрут туристичний мене привів в Меркат, Меркадо, на ринок іспанський. Буду дивитися, що тут є. А тепер мій голос буде за кадром і покажу вам, яке гарне лимонне дерево я зустріла. Просто нереально. Це так дивно бачити таке вживу, просто серед вулиці. І після чого я вже пішла снідати. Хотіла щось стандартне та смачне і замовила скрембл з авокадо, який був на такому хлібчику. Е, ну, середній смак був, але я поснідала, випила кави, зарядила свій телефон новою зарядкою і пішла далі гуляти. Вже одна зупиночка була на смачний сніданок і каву. Тепер продовження екскурсії по маршруту. Вже дуже жарко, знімаю зараз свою жилетку. Буду це все пакувати, нести немає, як, ну вже боялася замерзнути зранку. Дуже-дуже гарно, просто, що можна сказати, такий вайб дійсно тут іспанський.
Fill me up with your touch, feel your breath in my lungs. Do you?
Лена, ти попадеш у влог е, валенсійський. Що це за сервіс? Це мій?
Це, це, це вода з лимоном.
Have a nice day.
About what's going on behind the scenes, but they don't need to swear I'll keep it between you and me. What we doing? Yeah. What we doing? Yeah. What we doing? Ooh, things I do.
Я продовжую свій solo trip. <laughs> Колега Лена вже поїхала. Я трошки погуляла ще по торговому центру. Знайшла собі курточку на осінь чи весну. Окей. І зараз вже буду вдягати свою худі, бо відчуваю такий холодний вітер. Нарешті знадобиться мій одяг, який я цілий день таскала. Я, як завжди, взяла собі квиток на пізніше. Хоча я вже давно би могла поїхати в Аліканте, бо я вже втомилася. Але нічого, я ще роблю один кружочок до центра Валенсії. Потім буду на вокзалі вже чекати свій поїзд, куплю якісь продукти, щоб одразу мати вже на завтра, тому що завтра робочий день. Я в такій алеї йду просто, вона дуже довга і пальми по двох боках, а за ними просто нереально гарні будівлі оцього іспанського стиля з цими балкончиками. О, я йду, я не можу надивитися, хочу фоткати, знімати, але це все так не передає, як в реальності. Це просто так гарно.
I think I really like your touch.
See you looking over.
Всім добрий ранок! Я в цій нереальній красі буду сьогодні працювати. Сьогодні в мене робочий день, і я не можу надивитися цією квартирою, цим видом. Але дуже багато роботи, тому зараз зосереджуюся на комп'ютерах своїх, на своїх задачах. Напевно, треба буде закрити шторку, бо нічого не видно, дуже світить сонце в цю робочу зону. Коротше, зараз якось викрутимось. Або покладу в іншу сторону столик, тому що я хочу дивитися на це все і не закривати, щоб не було тіні. Аліканте – це просто клас. Дійсно, маленькі міста, вони цікавіші і гарніші навіть десь, ніж великі. Такий курорт курортний, але в той же час є все сучасне та нове.
Традиційна улюблена рубрика «Сніданки». І хочу зробити водичку з лимоном, а також мій улюблений сніданок – яєшня. У мене власниця квартири дуже піклувалася, залишила все, було масло сливочне, я на ньому піджарю яйця. Також я купила авокадо і помідори чері. Дуже смачно буде мені до сніданку, все як я люблю. І в цій прекрасній чудовій квартирі з таким видом буду снідати та робити свої робочі завдання. Хочу підсумувати, що потрібно спланувати на цей тиждень і так далі. Роблю другу каву, так як я кавоман, ви всі знаєте, для мене це норма. І продовжую далі зі своїми задачами. Хочу переглянути, що було пропущено, кому потрібна допомога і як я можу впливати на подальші задачі. Біжу швиденько в магазин, треба взяти водички, бо в мене толком немає, і буду продовжувати роботу і обідати.
Chase that high that you provide. Drive nine five to feel alive. Tell my mind to flow like tide, but it's hard. Starlight blur across state lines. Palm outside to face the sky. Another night goes by. I can't describe what you are. Yeah. But you could be one.
Я вже допрацювала і зараз йду ще на прогулянку по центру Аліканте, потім замовила ресторан. Хочу спробувати тут ще тунця, тому що пробувала в Барселоні, дуже було смачно, я хочу ще скуштувати тут. Це мої е, трошки обновочки. Взяла курточку, я обожнюю. Ну і Іспанія, звичайно, це якраз для цього образу. Тобто така балонєва і тут такі е, тканинні рукава. Лосинки оновила, бо в мене були з ейч енд ем, вже затерлися. В Ойшо дуже люблю. Мій шопер, кросівки світлі. Треба переїжджати в Іспанію, бо ось оцей спортивний такий легкий стиль – це просто все, що я обожнюю. Як я люблю виглядати, як люблю вдягатись, які матеріали. Ех, добре, пішла я погуляю, ще, можливо, щось познімаю вам. І якщо ви напишете Аліканте в Гуглі, то ось ця алея буде перше, що вам видасть Google з цією плиточкою, бо я вже так перевіряла, що це таке Аліканте і де воно, то мені видало ось цю доріжку. Дуже гарно.
Добрий спортивний ранок всім. Нарешті спорт зайшов в чат. За п'ять чи шість днів Аліса нарешті вийшла на прогулку, пробіжку, тому що всі ці дні було дуже холодно. І я просто лінувалася. Вже дуже хочу в зал. Зараз буде ранкова пробіжка і збираюся вже в аеропорт. І з таким видом я буду бігати. Клас.
If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it.
Зараз буду швиденько бігти додому, тому що треба помитись, зібратись, поїсти і вже їхати в аеропорт. Дуже класно мати море біля дома. Як я сумую за Одесою.
Inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world goes. We didn't know how to move on. Mm. If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it?
Просто чекаю свій автобус, і ось він вже є.
Йшла якась там шоста, сьома, восьма година мого перебування. Я вже в аеропорті в Барселонському. В Аліканте чекала години дві. Тепер тут. І вже чекаю десь три-чотири години. Я працювала, закінчила основні справи, роблю ще додаткові свої справи, моменти. І вже просто така щось засипаю, втомлена, дивлюся свої покупочки. В Duty Free купила ось все, що я хотіла. Чайок.
Як він називається правильно, не знаю. Ну і в мене тут ще величезний пакет з Duty Free. Подарунків Саші, смаколиків всяких. Коротше, ще годинки дві, навіть три. І буду йти на посадку на свій кишинівський рейс. Ці перельоти зручні, просто кайф.